На сторожі лісу у Тячівському районі відкрили два нові лісівництва. Їх пріоритетні завдання – лісовідновлення та захист природного потенціалу від незаконних рубок. Минулоріч закарпатські лісівники реалізували кілька проєктів, серед яких, окрім розбудови інфраструктури, також створення нових туристичних маршрутів і розширення площі заповідних територій в області.
Вирубка лісів – болюча проблема для України. Якщо процес не зупинити, за кілька десятків років зелені легені країни зникнуть. Про проблему незаконної вирубки лісів в обласному лісовому господарстві знають, втім, зауважують, зараз ситуація краща, ніж ще три роки тому.
Колись вже по лісу була. Хочу відмітити, що із самовільними рубками ситуація останні два роки трошки стала кращою, як попередні роки. Більше було попередні роки самовільних рубок, як у цей час. Десь є велика робота пророблена лісовою охороною нашою, із місцевим населенням.
Основне завдання лісової охорони наших майстрів лісу – це охорона лісу від незаконних рубок. Основне. Є випадки, але в основному це такі, зараз навіть не на паливну деревину вирубується незаконна рубка, а десь хочуть продати для приватного бізнесу, в тому числі перепродати. Вони заготовили вночі, вкрали деревину і перепродали на приватний бізнес. Ну, десь так. Але це не є масово, це окремі випадки.
Натомість місцеві жителі вважають, що ліси масово вирубують. Це спричиняє паводки.
дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, таке у нас вже не вперше. І такі моменти у нас є. Село наше до цього готово. Ну а тут далі самі бачите, стихія. Люди лише можуть попробувати вберегтися від неї, а зарадити, зараджувати треба тоді, коли не треба рубати ліси. Це все наслідок роботи людей. Такого давно колись не було. Результат діяльності людини.
Я як лісівник скажу, що ліс не являється основним чинником, який, із-за якого після його вирубки створюється паводок. Однозначно, що ні. Тобто, коли є серйозні опади, коли є, так як зараз, великий сніжний покров, то однозначно є загроза до паводків.
Для кращої охорони закарпатських лісів наприкінці минулого року в краї відкрили Тячівське лісове господарство, цього року – Лопухівське.
Щойно було відкрито нову контору лісництва, будівництво якої почалося у дві тисячі п'ятнадцятому році. Буквально декілька днів тому назад його було завершено. Ще плануємо построїти гостьовий домик і рибне господарство відкрити. Також цього року весною будемо запускати перший у нас розсадник. У нас був у дві тисячі восьмому він зруйнований <clears throat> паводком. Цього року ми його поновили, весною буде перший посів.
дві тисячі сімнадцятий називають роком лісових доріг. У Брустурянському господарстві працює будівельна бригада, яка прокладає шляхи у лісових масивах.
На даний час у нас на підприємстві е, наявна дорожньо-будівельна бригада в складі восьми чоловік. У нас е, ну, є дорожньо-будівельна техніка, а саме е, Ескаватор New Holland Kobelco Е двісті п'ятнадцять В, ну його назва голландський, є КАМА, КРАС, який підвозить. І у дві тисячі шістнадцятому році у нас збудовано лісових доріг на площі п'ять і один, довжиною п'ять і один кілометр і витрачено п'ятсот шість тисяч гривень коштів.
Серед пріоритетних завдань лісової галузі в області залишається розширення природозаповідних територій.
Ми надали всі погодження по розширенню Національного природного парку «Синевір». Ми надали е, згоду на розширення, е, скажімо, парку, який є в складі Закарпатського обласного управління, це «Зачарований край». І є всі погодження на розширення Ужанського національного парку. Тобто, з свого боку, я би сказав так, що ми виконали всі, е, ну, всі пропозиції, які були поставлені перед нами.
Вже згодом закарпатські лісівники планують відкрити туристичний маршрут лісовими дорогами та облаштувати їх їдальнями.